Мало не щотижня на атракціонах, які мали приносити радість, трапляються аварії. Декому щастить більше, як пасажирам гірки із Огайо, які всього лише пішки спускалися із шістдесятиметрової висоти. А ось у Вісконсіні люди три години висіли на несправній каруселі догори ногами. Однак справжня трагедія трапилася у Флориді з шестирічним хлопчиком, який невідомо як впав з гірки, сильно травмувавшись. Та насправді майже чверть подібних аварій закінчується смертю. Але які жахи ховаються за цією статистикою? Та що саме вбиває людей на атракціонах? Візитівкою парків розваг можна вважати американські гірки. Це один із найвідоміших і найстаріших атракціонів в світі. Та разом з тим він і найсмертоносніший. Протягом десяти років у США серед усіх летальних випадків на атракціонах сімдесят три відсотки сталися саме на американських гірках. То може в усьому винні старі технології? Адже багато гірок побудовані у сімдесятих-вісімдесятих роках. Як, наприклад, атракціон у парку розваг Беллс в Оклахомі. Там ще у сімдесят п'ятому році встановили гірку під назвою Wildcat. Нею курсував єдиний вагон із чотирма пасажирами, який на піку підіймався до рівня чотирьохповерхового будинку. У квітні дев'яносто сьомого року саме з цієї найвищої точки Wildcat зірвався вагон, в якому сиділо троє підлітків. Вони швидко летіли колією назад, розвиваючи шалену швидкість, аж поки не врізались у вагон. Від удару чотирнадцятирічний Патрік Курек і двоє його однокласників Райан та Діонте вилетіли зі своїх місць. Виявилося, що пасажирами другого вагону був чоловік Джонні Фейгін зі своїми доньками дванадцяти та дев'яти років, а також трирічною дівчинкою, за якою наглядав того дня. Після аварії сам чоловік втратив свідомість, а найстарша дівчинка випала на землю, вдарившись головою. Однак усі пасажири другого вагону відбулися досить легкими травмами. Раяна та Діонте доставили до лікарні з переломами і травмами голови. А ось Патрік Курек загинув на місці. Того дня парк був переповнений через теплу погоду та акцію двадцять п'ять центів за поїздку. Ймовірно, щоб не втрачати заробітку, власники вирішили не припиняти роботу інших атракціонів. Однак вони пояснили це тим, що не хотіли спричинити паніку. Та відвідувачам парку Беллс дійсно було через що хвилюватись. Адже причиною трагедії стали численні несправності на гірці. По-перше, вагон зірвався з тросу, що тягнув його на підйом. А по-друге, не спрацювали гальма, які саме в такому випадку мали не дати вагону скотитися донизу. Та навіть це ще не все. Після смертельної катастрофи гірку демонтували. Але замість того, щоб знищити, її встановили в іншому місті. А сам парк Беллс працював аж до дві тисячі шостого року, після чого був зачинений через проблеми з орендою. І перетворився на моторошну пустку. Така ж доля спіткала і Експоленд у японській Осаці. Цей велетенський парк розваг процвітав протягом трьох десятиліть. Однак все змінилося після трагедії п'ятого травня дві тисячі сьомого року. В Японії саме відзначали День захисту дітей.
Тому в парку зібралося близько п'яти тисяч відвідувачів. Кожен займався своїми справами на території в понад двадцять гектарів, аж доки увагу людей не привернула гірка Фудзін Райдзін два. Її траса мала довжину в тисяча п'ятдесят метрів, а її шість вагонів розвивали швидкість до сімдесяти п'яти кілометрів на годину. Особливістю гірки було те, що пасажири стояли протягом всієї поїздки. Того жахливого дня із двадцяти чотирьох місць було зайнято двадцять. Вагони вже піднялися на висоту сорока метрів, коли відвідувачі парку почули металевий скрегіт та крики людей. Виявилося, що потяг Фудзін Радзін два зійшов з рейок, пролетів триста метрів вниз трасою і врешті одна із його секцій врізалася в огорожу. дев'ятнадцятирічна Йошино Когавара опинилася затиснутою між сидіннями та поручнями. А коли на місце інциденту прибули рятувальники, виявилося, що дівчина загинула миттєво, вдарившись об огорожу головою. Решта дев'ятнадцять пасажирів отримали поранення. Найважче постраждала двадцятирічна подруга загиблої дівчини. Поліція почала розслідування. Результати були шокуючими. Аварія трапилася через те, що у другому вагоні зламалася колісна вісь. Та найбільший жах в тому, що вона не входила до переліку деталей, які перевіряють співробітники парку на щомісячних оглядах. У вагонах Фудзін Радзін два колісні осі не змінювали з моменту запуску атракціону в дев'яносто другому році. Смертельний випадок буквально знищив Експоленд, а трьох його працівників засудили за професійну недбалість. І хоча у дві тисячі п'ятнадцятому році парк знову відкрився, вже без смертоносного атракціону погана слава не покинула це місце. Та чи можна звинуватити в цих трагедіях виключно старі механізми? Як тоді пояснити нещасні випадки, які трапилися зовсім нещодавно? Як, наприклад, у мексиканському парку Ла Ферія у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Там розташовувалася легендарна перша в світі гірка з потрійною петлею під назвою Химера. На ній п'ять вагонів підіймали пасажирів на висоту до тридцяти чотирьох метрів, мчавши більш ніж кілометровою трасою зі швидкістю вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Гірка з'явилася в Ла Ферія у дві тисячі сьомому році і працювала до трагічного вересневого дня у дев'ятнадцятому. Тоді останній вагон потяга зійшов з рейок, перекинувся догори дном, вдарився об металеву опору і впав на землю з висоти дев'яти метрів. Двох жінок у надзвичайно важкому стані встигли доставити до лікарні, а двоє молодих чоловіків загинули на місці. Офіційне розслідування встановило, що причиною трагедії стали недоліки дизайну атракціону та його погане обслуговування. Але ситуація значно гірша, ніж можна припустити з цих слів. Технічний стан гірки був жахливим. Потяг рухався нею значно швидше, ніж допускалося, а замість дозволених трьох вагонів приєднали п'ять. І одного з них буквально відірвало колісний вузол, що й стало причиною катастрофи. Та виявилось, що Химера насправді була Франкенштейном, бо складалася із запчастин різних атракціонів. На цьому фото можна побачити, що на потягу встановлено колісні вузли різного кольору. І це не питання дизайну. Та якщо волосся у вас ще не стало дибки від цієї історії, ось вам останній факт.
Ця гірка була створена у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Протягом тринадцяти років вона працювала в Німеччині, а у дев'яносто сьомому її продали до малазійського парку. Далі гірка змінила ім'я на Magnum Force, опинившись в Англії, і лише після цього її встановили в Мексиці. І хоча атракціон проходив реконструкцію, його ніколи не перебудовували повністю, ба більше, після трагедії в Ла Ферія його не знищили, а перенесли на нове місце. Тепер стара гірка зможе вбивати відвідувачів парку Індіана Біч. Та все ж таки далеко не всі смертоносні американські гірки створені кількадесят років тому. чотирнадцятого липня двадцять другого року чергова трагедія трапилася у датському парку Тіволі Фріхеден на досить новому атракціоні під назвою «Кобра». Його висота у найвищій точці досягала двадцяти п'яти метрів, а швидкість сімдесят кілометрів на годину. На цій гірці пасажири знаходилися на сидіннях, прикріплених знизу, а не як зазвичай у вагончиках. І того жахливого липневого дня два останніх сидіння з невідомої причини зійшли з рейок. Пасажирів затиснуло в пастці, і вони мусили чекати на допомогу. Коли рятувальники нарешті до них дісталися, виявилось, що тринадцятирічний хлопець відбувся травмою руки. Та ось чотирнадцятирічна дівчина на сусідньому сидінні загинула. Поліція почала розслідування, а атракціон зачинили назавжди. От тільки чомусь цього не зробили у дві тисячі восьмому році, коли на Кобрі майже одразу після її відкриття трапився перший нещасний випадок. Тоді четверо пасажирів отримали складні переломи та струси мозку через таку ж саму несправність. Однак, напевно, самих лише травм недостатньо для закриття популярної гірки. Для цього на ній обов'язково має хтось загинути. Але навіть це спрацьовує не завжди. Американську гірку під назвою Jetline зачинили лише до кінця літа, після того, як в кінці червня двадцять третього року вона вбила людину. Jetline – це велетенський атракціон у найстарішому шведському парку Грона Лунд. Висота гірки досягає тридцяти метрів, а швидкість дев'яносто кілометрів на годину. І одного літнього дня, коли на атракціоні перебувало чотирнадцять пасажирів, перший вагон потяга від'єднався від решти та зійшов з рейок. Після цієї аварії лише четверо людей залишилися неушкодженими. Дев'ять пасажирів травмувалися, троє з яких впали на землю. Двом з них вдалося вижити, а ось тридцятип'ятирічній жінці – ні. І скільки б ми не звинувачували в подібних катастрофах технічні несправності, має бути хтось, хто б відповів за людські смерті. Тож, може, відвідувачі в парках розваг вбивають не механізми, а людська недбалість? І кожен з таких випадків – це невимовна трагедія, але деякі з них буквально змушують кров стигнути в жилах.
Так трапилося у Нотс Беррі Фарм, що в каліфорнійському Буена парку. двадцять першого вересня дві тисячі першого року там проходила закрита вечірка, на яку сорокарічну Лорі Мейсон Ларес з її чотирма старшими дітьми запросила сестра. П'ята наймолодша дитина Лорі залишилася вдома із чоловіком, який тяжко хворів та потребував термінової пересадки печінки. Щоб хоча б ненадовго відволіктися від особистої драми, Лорі погодилася відвести дітей до парку. І незадовго до закінчення вечірки пізнього вечора вони стали в чергу до небезпечного занурення. Це крута гірка висотою тридцять сім метрів, на яку пасажирів підіймають в плотах, а потім відпускають, щоб вони зі швидкістю до вісімдесяти кілометрів на годину стрімко з'їхали до басейну. Лорі, яка зі зростом сто сімдесят сім сантиметрів важила сто двадцять вісім кілограмів, звернула увагу, що атракціон не мав обмежень для повних людей. Тому вона без зайвих побоювань зайняла місце на плоту разом із трьома дітьми. дванадцятирічній дочці довелося допомагати матері застебнути ремені безпеки, бо вони виявилися досить короткими. Та коли пліт, в якому сиділа Лорі, нахилився для останнього спуску, жінка випала зі свого сидіння. Падаючи до басейну, Лорі вдарилася головою, від чого у неї утворилася тріщина в черепі. А наступний удар призвів до того, що їй відірвало нижню кінцівку. З невимовним жахом за падінням матері спостерігали її діти. Лорі Мейсон Ларес одразу ж відвезли до лікарні, але вже за годину вона померла. Розслідування трагедії показало, що у всьому винні дефекти конструкції. Ба більше, працівники парку самі пропустили Лорі на атракціон, і ніхто не перевірив, чи надійно зафіксовані її ремені безпеки. Родина загиблої жінки подала позов до суду та згодом прийняла мирову угоду. А смертоносний атракціон продовжував працювати ще протягом одинадцяти років після трагедії. Однак далеко не всі власники атракціонів хоча б намагаються відкупитися після смертельних трагедій. Навіть тоді, коли їхня недбалість вбиває цілі родини. Так трапилося у пересувному парку «Всесвітній карнавал», який працював у південно-корейському місті Пусан. Серед тридцяти каруселей там було, зокрема, і шістдесятишестиметрове оглядове колесо. тринадцятого серпня дві тисячі сьомого року в одну із сорока двох кабін атракціону зайшла родина із семи чоловік. Колесо почало обертатися, а ось їхня гондола – ні. Натомість вона раптово зупинилася, і пасажири впали на вікно. Скло під ними тріснуло, і п'ятеро людей випали з висоти близько двадцяти метрів, розбившись насмерть. Лише двом вдалося зачепитися за колесо і врятуватися. Найстаршій жертві було шістдесят вісім років, а наймолодшій – всього сім. На диво вдалося вижити сімдесятирічному чоловіку на ім'я Чон Ун Сон. Але він втратив майже всіх рідних. А причиною, як виявилося, став єдиний неправильно встановлений гвинт, що з'єднує колесо з гондолою. Він заблокував механізм, який дозволяв вагончику залишатися у вертикальному положенні під час прокручування атракціону. Тож у смерті п'яти людей винним виявився гвинт, бо нікого зі співробітників парку розваг так і не арештували.
Але якщо навіть такі трагедії не змушують правоохоронців знаходити винуватців, то що говорити про інциденти, де, на щастя, ніхто не помирає? Як це трапилося на ярмарку в індійському містечку Мохалі. Ввечері четвертого вересня двадцять другого року один із атракціонів вдарився об землю замість того, щоб загальмувати. Ніхто не загинув, але шістнадцять людей отримали поранення. Найбільше серед постраждалих опинилися жінки та діти. Виявилося, що всі організатори карнавалу нібито втекли з місця події. Ба більше, схоже, що у них взагалі не було дозволу на використання атракціонів. Але чи безвідповідальність власників та працівників парків розваг – це єдине, що вбиває там людей? На жаль, деякі нещасні випадки доводять, що це не так. Один з них трапився в американському аквапарку Six Flags Hurricane Harbor, що розташований у місті Конкорд, Каліфорнія. другого червня дев'яносто сьомого року туди приїхало близько ста двадцяти учнів середньої школи, щоб відсвяткувати прийдешній випускний. Діти відпочивали під пильним наглядом працівників парку та викладачів. Однак, коли оголосили, що їм час повертатися до автобусів, десятки старшокласників побігли до найвищої гірки. Рятувальники попередили їх, що одночасно такій кількості людей спускатися атракціоном заборонено. Та діти проігнорували попередження і почали спускатися із двадцятитрьохметрової гірки. Однак атракціон не витримав і обвалився під їхньою вагою. Десятки дітей впали на землю, а інші продовжували котитися зламаною гіркою до басейну, який миттєво став червоним від крові. Щонайменше тридцять двоє дітей отримали поранення та потрапили до лікарні, а одна сімнадцятирічна дівчина загинула. Виявилося, що підлітки хотіли побити шкільний рекорд за кількістю людей на гірці. Вони лише прагнули отримати позитивні емоції, але забули про правила безпеки. Подібна катастрофа трапилася двадцять четвертого листопада дві тисячі другого року. Та цього разу в центрі уваги опинився студент Оксфордського університету, дев'ятнадцятирічний майбутній біохімік Костадін Янков. Він був членом університетського клубу екстремальних видів спорту «Оксфордська фабрика трюків» та вирішив взяти участь у запуску людської катапульти. Її творці Річард та Девід врахували, здавалося, всі можливі правила безпеки. Кожного стрибуна зважували у захисному спорядженні та встановлювали на катапульті противаги для коригування дальності пострілу. Після цього проводили пробний запуск із вантажем такої ж ваги, що й стрибун. Якщо він падав на натягнуту поруч захисну сітку, все було в порядку. Того дня перед стрибком Костандіна Янкова були й інші учасники. Запуски проходили вдало. Однак дехто помітив, що стрибуни приземлялися на самому краю захисної сітки, а не посередині, як передбачалося. Янкова, як і решту до нього, запустили у повітря, але до сітки він не долетів. Студента одразу відвезли до лікарні, але через важкі травми хлопець помер.
Однак Костадін Янков разом з іншими учасниками екстремального клубу свідомо йшли на ризик. І, на жаль, це не поодинокі випадки, а жертвами стають не лише підлітки та студенти. Трагічний і водночас дивний випадок трапився у парку розваг «Лагун» в американському Фармінгтоні. Суботнього серпневого вечора двадцять першого року одна із відвідувачок парку зняла чоловіка, що їхав на канатній дорозі. Це аналог гірськолижного підйомника, який сполучає різні частини парку. Однак чоловік не сидів на кріслі, а звисав з нього, тримаючись за перекладину, яка мала б захищати його від падіння. Одразу після того, як жінка припинила зйомку, вона почула крик і здогадалася, що трапилось. Чоловік не втримався і упав з висоти близько п'ятнадцяти метрів. В критичному стані його забрали до лікарні, де він і помер від отриманих травм. Виявилося, що загиблий тридцятидворічний чоловік прийшов до парку разом зі своєю родиною, але з невідомих причин їхав на канатній дорозі сам. Ба більше, він виглядав абсолютно спокійним, коли звисав із сидіння. Поліція не змогла дізнатися, чому чоловік так поводився, і його родина теж нічого не пояснила. Тож складається таке враження, що таким чином він просто хотів розважитися чи похизуватися. Ми не знаємо напевно, що трапилося, але це коштувало чоловікові життя. Насправді шанси загинути на атракціонах мізерні, всього один на шістнадцять мільйонів. Але саме стільки людей відпочивають лише у каліфорнійському Діснейленді протягом року. А скільки ж відвідувачів у парках по всьому світу? Тож хто знає, кому випаде, стане саме тим одним з шістнадцяти мільйонів. А як ви вважаєте, що чи хто насправді винен у смертях на атракціонах? Діліться своїми думками в коментарях і дякуйте нам вподобайками, якщо вам сподобалось відео, і підписуйтесь на канал. Адже тут цікаво та завжди безпечно, на відміну від парків розваг.